Хвора Україна, хворе суспільство і хвора вся влада. От такий мій тезис, а далі я ще скажу.
Угу. Пане Олеже, маєте можливість зреагувати, що ви укріпляєте, тут укріпляєте на, навпаки.
Ну, я, я хотів би сказати е, про те, що сьогодні ми не бачимо позиції партії регіонів. Все, що ми почули, те, що Янукович привіз пов'язки.
Є що сказати?
І ми бачимо, е, що на сьогоднішній день партія регіонів не спромоглася.
Прийняли сьогодні чи вчора постанову Верховної Ради за ініціативою партії регіонів, де виділили один мільярд коштів.
Да краще б ви їх не виділяли, цей мільярд коштів, тому що це призведе до девальвації.
Це є в кожному.
Вже хит, ви хитнули цим е, знову курс гривні. У вас нема грошей. У вас сьогодні тридцять мілі... вже шістдесят мільярдів дефіцит державного бюджету. Ви, де ви ці гроші взяли? Це ви зараз Нацбанк змушуєте знову е, станок включити. Ви подумайте, що ви робите. І ви цей мільярд між собою вже роздерибанили. Тому ви будете таку ж відповідальність мати, як Тимошенко.
Ви, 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 будь ласка, будьте обережніші трошки в своїх висловах, бо до дерибану грошей я, як депутат, ніякого відношення не маю.
Да не треба мене лякати, пане Писарчук. Не треба мене лякати, бо якщо будуть відкриті списки, то ви не потрапите у Верховну Раду.
Та не в тому справа.
Ви на себе подивіться, ви в змозі інтелектуальну дискусію хоча б вести.
Я попав в Верховну Раду як мажоритарник.
Ви зможете виграти округ.
Пане Олеже,
Ви ж в закритих списках сидите. Якщо ви такі правдиві, проголосуйте за те, щоб вас розпустили, і пройдіть через відкриті списки.
пане Олеже, ми, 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 ми відволікаємося від теми.
Ви, вибачте, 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 мушу
Ну,
Не треба давати мені
пана Олега.
скажіть,
Я ніколи не,
оцінки, пане Писарчук.
секунду.
я ніколи не вступав з вами в дискусію, то так, щоб ви знали, до вашого відома. У дві тисячі другому році я потрапив в Верховну Раду по мажоритарному округу, не будучи членом нашої України.
Ви зараз потрапте, що ви згадуєте дві тисячі другий рік? Ви зараз говоріть про сьогоднішній
Ну, пане Олеже, ідемо
Можна як
період
далі.
соціологу зараз сказати?
і про ту відповідальність, яку ви несете перед українським народом за геноцид.
Пане Олеже, секунду. Це все зро... Пане Олеже, ми е, скочуємося, будь ласка, Петро, Петро Жук.
Репліка коротка як соціологу, тільки до того. Зараз в Львівській області партія регіонів має вдвічі більше, ніж в інших областях Західної України, саме завдяки авторитету пана Писарчука.
Ой,
Ну,
От так, от
дякую,
побачимо.
сказали.
дякую.
Давайте обговоримо тему.
Побачимо, будуть вибори, ми побачимо, який буде рейтинг.
По мажоритарці він пройде, не переживайте, це точно.
Пане Олеже, давайте, давайте обговоримо тему.